Хтось сподівався, а хтось дуже непокоївся з можливістю припинення нашої благодійної роботи. Сьогодні фонд Порошенка входить в трійку найбільших фондів допомоги України. Фінансовий моніторинг Національного банку, установа, яка має бути поза політикою, установа, яка конституційно гарантована незалежність, в тому числі від влади, бо це є емісійний центр, центр, який друкує гроші і має відповідати «ні» владі. Надіслав листи про перевірку діяльності фонду Порошенка, фонду «Рошен» і справи громад. Більше їм нема кого перевіряти. Які ж питання там задавалися? Питання перше на підставі положення 7, положення 65. Дайте, будь ласка, будь ласка, там навіть немає, принципи відбору донорів. Я повторював і ще раз скажу для тупих. Або тих, хто читає телеграм-канали Банкової або вірить єдиному марафону. Єдиний донор, який забезпечує діяльність фонду Порошенка, називає, точніше, два. Це Петро Порошенко і Марина Порошенко. От так ми сидимо, і я обираю Марину, а Марина обирає мене. І так уже 40 років. Друга позиція. Дайте, як ви відбираєте напрямки використання коштів. На відміну від інших, які мають, я маю це визнати, гуманітарні програми, соціальні програми, нічого важливіше, тільки і виключно 95% діяльності це є Збройні Сили України. Я не здивований, що у нас фінмоніторинг, який виконує вказівки Банкової і не є незалежним, задає питання, по яким критеріям ви визначаєте отримувачів. Це всі Збройні сили. Це більше 200 корпусів, бригад, полків, окремих батальйонів і дуже великих ентузіастів, добровольців, які роблять справу. Чому ми приймаємо рішення це робити? Ті, хто задає це питання, в мене порада керівництву Нацбанка, керівництву Офісу Президента, фінмоніторингу. Ви Deep State давно дивилися? Ви хоч уявляєте собі, яка ситуація у нас на кордоні з Курщиною, в Лімані, в Вовчанську, в Часовому Яру, в Куп'янську, в Торецьку, в Покровську, в Роботіно, на півдні?
Я дивлюсь і щоденно спілкуюсь з воїнами. Тому роблю все можливе, навіть як би ви мене не обмежували, щоб ми поставляли на фронт. Раніше ми поставляли в рамках єдиної партії в межах мільйона доларів або 40 мільйонів гривень. Зараз тут 25 мільйонів гривень. Але 25 мільйонів цього тижня поїдуть на південь військово-морським силам. Оці три бані – це є завершення виконання наших обов'язків, наших обіцянок перед військово-морськими силами. Обіцяли 26, це 23, 24, 25 і 26. Виконали. Оце квадроцикли, вони йдуть в штурмові підрозділи, як медиваки, підрозділи морської піхоти. Раніше ми поставляли їх 8-10, зараз поставляємо 5. Реби, знамениті шартри. Раніше ми їх поставляли 5-10 на бригаду. Зараз по 3 на бригаду. Із-за вас. Негідники, які намагаються атакувати всю нашу команду і перешкоджати нашій діяльності. Ви, ну, не гірше, але точно не краще ФСБшників і орків. Ці два ескаватори, те, що як повітря потрібно, одна йде в артилерійську 406-ту бригаду, один йде командуванню сил логістики військово-морським силам, який буде використовуватися всім. А всі це 25 мільйонів гривень цього тижня йдуть в армію. І так буде наступного тижня. І ви нас не зупините.